В країні немає економічної ситуації. Ця економічна ситуація, вона на сто відсотків залежить від грошей союзників. Дадуть гроші – гарна економічна ситуація, не дали грошей – жахлива економічна ситуація. Все, крапка. Тут зараз можна там називати є розумні різні речі, макроекономічні показники, але вони мало чого варті. Але якщо ми інвестуємо в Україні, неважливо там, на біржі створеній Журжієм, чи кимось іншим, чи державній, чи Держкомісія знову попросить грошей на створення нової інфраструктури, все це добре. Але в Україні ви маєте інвестувати в гривнях. Ми з вами говорили, що інвестиція в акції – це інвестиція на десять плюс років. Короткостроково це не буває ніде, ні в якій країні. Якщо ви хочете швидко заробити на ринку акцій, це вірний шлях до втрати ваших капіталів. Чи готові ви вкладати в гривнях на десять років?
Ніхто не знає, що буде з гривнею.
Ну, якщо ми, е, знову ж таки, попередні результати не гарантія майбутніх, але за роки свого інвестування гривня девальвувала на дев'яносто сім відсотків. От наступного року ми будемо святкувати у вересні, тридцять, у вересні, здається, чи у серпні, тридцятиріччя гривні. Да, в дев'яносто шостому році її створили. От дев'яносто сім відсотків. Як ви можете інвестувати в валюті, яка весь час знецінюється?